Доброго дня всім. Наш ушастик. Наш ушастик відірвав кормушку. І я її зараз хочу прикрутити на саморізи, бо була вона на проволоці до сітки прикручена отут збоку, де ми мішком забили. Я йому от ось сюди прикручу її зараз. І він її вже точно не відірве. Зараз прикрутю, покажу. Так, все, я прикрутила, насипала йому корму. З тієї сторони, звісно, було важкувато достати прикрутити, але тримається, і він її вже звідси не зрушить. Хоч воно він щось і намагається там її подьоргати, але не вийде в нього це вже. О. Там корм, воно гарно сипеться, так що йому достати можна. Це він так намагається просто її викрутити або вигребти корм. Він любитель таке повигрібати. І з-за цього ці бункерні кормушки дуже вигідні, бо багато кроликів просто вигрібає корм на дощечки, а з дощечок вже воно сипеться на землю і кури збирають. А це мені не вигідно. Так що ушастик все. Кормушка держиться крепко, корм буде зберігатись надовше, да? Так, що у нас тут по кроликах? Це наша кнопка. Сьогодні в них усіх поприбирала. Животик воно в неї гарно видно. Надіюсь, це вона не просто набрала кілограмчик. Така сердита, єлі прибрала в неї. Вона коли вагітна, крільна, то вона сильно агресивна. Хоча наче ручна, завжди ж так на руки брали, гладили все. Але коли оце кітна, крільна, то вона дуже агресивна. Я єлі прибрала в неї. Кидається, стукає. Так, це в нас кнопка. Зараз покажу квасолька теж, наче з животиком.
Тут її начебто немає. Ні. Значить, сидить тут. О, втекла. Так хотіла подивитися. Виловить важко. <laughs> Буде бігати. Ну, така вона теж кругленька. Побачимо. Ну, кнопка більш кругліша, ніж квасолина. І ось полтавочка, вона теж така трішки поправилась. Животик видно. Ой, цесарки так розкричалися. Ось така полтавка. Це в мене три кролиці, які я покрила, які крільні. Покажу зараз малявок. Ось це Дейнеріс малі, вони вже такі гарнюні. На соломці лежать. Так, щас. Ось ці, що Фросіні. Фросіні вже здорові. Такі гарненькі, риженькі. Накидали їм соломки, вони, бачу, і гризуть її, і буде як підстілка їм, щоб вони лапки не мерзли. Ну, сьогодні у нас не холодно. Сьогодні тепленько. Зараз я цесарок. Чого ви кричите? Ну? Так, а ну быстро в сарай. Киш. Дивляться на мене і кричать. Киш. Крикуни. Так, і що хотіла ще показати, вже й забула. І ці кролики, що полтавкині, вони вже великі, приблизно десь 3 і за 3 кілограма вони вже важать. Ну, це всі кролики, що на м'ясо. Тут на плем'я ніхто не залишається. Тут в основному кролі. Вроді одна чорненька кроличка є. І оця персик. Дуже наче кроличка. Ну, ми не будемо нічого залишати з цього виводка. Це все піде на м'ясо.
Так, попала курка до цесарок не з їхнього загону. І вони її чужака бачать. Все, вийде. Ось наша яблунька. Я трішки нарву нутрійкам яблучок там. Вони їх дуже люблять. Я вже давала їм гарбуза, а зараз дам яблучок. Небагато, тут яблук небагато. Так. Зараз підемо погодуємо їх. Ось така яблунька. Так, нарвала яблучок, принесла ось. Скільки. Вони кашку їли. Нате яблучка вам. І на вечір оставлю трошки. Ось так вони хрумкають. Цесарки не замовкають. Це сьогодні якийсь день у них крика. Кричать і кричать, наче й зерно лежить, і вода є. Їжте. Ні, треба покричати. Ну, у них таке буває, але не часто. Не завжди вони так кричать. А сьогодні якраз цей день, коли вони активні такі. Жують нутряхи. Так, ще хотіла глянути, що тут у мене в курятнику. Ніяк мої курочки не перевчаться спати в гніздах. Перековирялися, тут одне яєчко. Одне яєчко, вчора було 6. Більш-менш несуться, але я старалась включати світло їм подовше. Но зараз з цим відключенням світла ввечері світло в них не горить. Так, як би хотілося, щоб воно горіло, приходиться без світла і можуть зменшити яйценоскость, можна сказати так.
Ось такі діла. Ще що хотіла сказати. Похолодало, всі мишки шукають собі затишок. І поналазили вже, видно, в сарай. Ще й багато купила я яду, порозкладала. Крисина смерть, якось так зветься. Вони навіть попрогризали, ось в мене тут мішки з тирсою. Вони навіть попрогризали ці мішки. І он достали в мене тут шкірка кролика сохла. Вони достали навіть цю шкірку і згризли. Лізуть, де можна лізуть. Я порозкладала везде яду. Ну, надіюся, їх тут клала, немає, позабирали. І тут, де батат, між бататом, між ящиками клала. Ну, надіюся, ми цих мишей трохи, трохи збавимося. Не хочеться, щоб вони тут порядки свої наводили. Надо їх трошки винищити. У мене тут ось моїх хватає. Крисок, да? Ну, тряхи. Вон гребе щось. Що ти гребеш? Там решіточка стоїть, і вони в ту решіточку заглядають, питаються, типа вийти. Вони туди ніяк не вилізуть. Воїни, воїни. Чи це в них такі ігри? <laughs> Цікаві тваринки. Ну, Кузьма тут самий головний, вони його побаюються, обходять стороною, слухаються його. Ось таке в мене вийшло відео. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже цікаво почитати, поспілкуватися. Всім гарного дня. Всім пока-пока.